У долині над річкою стояв старий млин. Після великої повені його колесо мовчало, і в селі казали: хто оживить млин, тому й доля усміхнеться. Взявся за це Данило Мельник. Назбирав трохи грошей, домовився на ярмарку про важкий жорений камінь і вже мріяв: запущу колесо, піде мука, і на хату назбираю, і до Марічки сватів засилатиму. День видався тихий, туман ліг на воду, Данило везе з помічником камінь на возі. На греблі останній крок. Ще годинка, і млин загуде, гадав він, дивлячись, як вода в котлі клекотить. Але річка раптом здибилася, у горах хлинув дощ. І тонка гребля загула, наче струна, вода пішла боком, підмила край, і враз у ній роззявилася чорна паща. Вир. Ще трохи й прорве, знесе все, крикнув хтось. Данило глянув на свій камінь, важкий, добрий, на останні гроші куплений. Серце стиснулося. Як кину, не буде ні млина, ні копійки. Як не кину, не буде села. І тоді він зірвав з воза мотузки. Камінь гупнув у воду так, що аж берег здригнувся, упав просто в парщу вірві. Вклинившись між палі, і течія, наскакуючи, почала затихати. Вода помутніла, потім заспокоїлась, а гребля встояла. Село зітхнуло, і тільки млин мовчав далі. Жорна не було. Данило повернувся з порожнім возом. Не так сталося, як гадалося, гірко подумав. Але ввечері під млин прийшли люди. Хто приніс лату, хто мішок жита, хто звів гвіздки, а дехто й другий камінь, що лежав у сусідньому селі без діла. Ти наше село врятував, тепер ми твій млин додумаємо, сказала староста. За тиждень колесо знову заспівало, борошно пішло білою завірюхою, Марічка поставила на вікно перший коржик із нового помолу й усміхнулася Данилкові так, що й сонце вийшло з-за хмари. З того часу в долині говорили: коли плануєш одне, а стоїть інше, не спіши нарікати, бо доля часто веде круговою стежкою. І хоч Данило мріяв про жорна для свого млина, спершу він підпер ними річку для всього села. Не так сталося, як гадалося, та сталося так, як треба.